Тепла вообще. Хоч бери та купайся. <laughs> Вези трактора. І длинного-длинного троса. Та ну куди заїжджати? Нема куди їхати, там страшне діло. Ах, пахне хорошо. Так, HILLUX хоч і високий, але не вездеход. А? Так, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні шастаємо по полям. У нас пролили страшенні дощі, де 30, де 40 міліметрів за день. В общем, отаке воно все виходить. Сирувато, сирувато. Думаємо, коли молотить пшеницю. Зайшли до товариша так з краєчку глянуть, чи скоро, чи не скоро. Дивіться, яка красота. Оце називається межові знаки. Чоловік виділив свій пай в натурі.
Метрів 30, поняв. Ця жатка бере там 10, ну.
Ого. Капець, ти бачиш, яка вона тут. С ума сойти, да? Треба було рострегуляторами робити по ній.
Да, надо було. Ні, зерно, конечно, охуєнно виповнено все це.
Чітко, да? Процентів 30 виклало. 30%. Колосок потужний, дуже дебелячий. Звісно, пшениця як грім. Що то значить вовремя посіяна? Як холодець. Я тут трохи потерь буде, то що її нажати. Так, що по зерну? Зерно супер, виповнене, офігенне. Я тобі скажу, вона навіть буде третім класом, мені кажеться. По крайній мірі, по натурі точно. Натура тут буде 750 як мінімум.
Отак проходить ревізія комбайна перед виїздом на жнива. Андрюха повністю прокручує весь механізм, проганяє все. І можна, в принципі, з дня на день вискакувати. Ждемо погоду, ждемо фізіологічну стиглість пшениці, тому що вона ще сирувата як де. Просто щоб підсохла і можна працювати. Мощно.
А що?
Да. Двіжок у тебе тут шестерка з турбіною BE222, да? Такий, як в мене в Мазуну. Мотовилко працює коректно, все піднімається, все шевелиться. Сюди докладено дуже багато зусиль і грошей. Комбайн — це така штука, яка потребує постійного догляду, постійного контролю, ревізій, ремонтів. Ну, якщо він нормально зроблений раз, то в принципі поточний ремонт то не страшне. По мелочі, по якійсь люба техніка ремонтується і працює. Так що отак от коротенько про комбайн Вектор. Можна сказати, це той самий Акрос, трошки тільки уще в нього, ущий соломотряс, по-моєму, да? І просто вужчий на 30 см весь комбайн. А так жатки всі підходять, що в Акросі, що в цьому, без різниці. Що на зернові, що на технічні культури. Молоти Андрюха і кукурудзу, і соняшник. Зернові — це пшеничка, соя. Ну, сою він не дуже молотить, а от пшеничку без проблем. Ячмінь — це взагалі його фішка. В общем, машина готова до роботи. Так що скоро-скоро будемо знімати відоси вже про наші врожаї на полях. І відповідно вам покажемо.